Навряд чи хто повірить, що зараз ми знаходимося в центрі міста. Воно майже порожнє. У всякому разі в центрі ми нарахували тільки шість людей. Одним словом, сьогодні всі відпочивають. Великдень. Розговляються на річці. Зранку ще було похмуро, але зараз сонце. І тому ярі і річка, мабуть, приймають відпочивальників великодних. Ось так. І тільки ями на асфальті нагадують про те, що тут може бути життя. А також ця найстаріша частина міста повністю вимерла. Мабуть, до вівторка, коли побіжать клерки на роботу, поспішать діти та вчителі. Ну і звичайно, що базарники прийдуть зайняти традиційне місце для того, щоб робити виторг китайським крам... крамам. Ось така вона симпатична наша новгород-сіверська природа на Великдень п'ятого травня дві тисячі тринадцятого року. Це священні пагорби. Ось тут стоїть пам'ятник Єфросинії Ярославні, дружині славнозвісного князя Ігоря, новгород-сіверського володаря, який у тисяча сто вісімдесят п'ятому році, кажуть, начебто пішов походом на половців. Зараз Десна якраз у такому розливі і така сама повінь, якою вона могла бути того тисяча сто вісімдесят п'ятого року. Дуже важко, е, уявити, що ось таке море Деснянське, якраз у розливі, перед нами до більше ніж два кілометри завширки, могло бути і тоді, яке прийшлось би здолати князю Ігорю. І от після тієї пори більше, звичайно, питань, ніж відповідей. Але хай він царствує, той Ігор Святославич. Ми сьогодні любуємося краєвидами, великодними краєвидами, так само, як і прийшли ось ці десятки новгород-сіверців та гостей подивитися на цю повінь. Вона буває один тільки раз на рік, і тому її красота миттєва. Ще два тижні і вода почне спадати. А поки вихідний, Великдень, і ми разом з усіма містянами теж споглядаємо на ці красоти, яких більше на Чернігівщині ви ніде не зустрінете.